Нарешті ми дозволили, що військово-лікарські комісії будуть створюватися не тільки в військових шпиталях, а також в шпиталях системи МВС, Служби безпеки України, а також в інших лікарняних закладах державної і комунальної форми власності. Національна комісія охорони здоров'я вже підготувала оплату пакету за надання такої послуги, тобто лікарні вже готові. Це розвантажить черги, які зараз існують. Наступний законопроект ми ухвалили також важливий, він стосується довідок, які збирають поки що військовослужбовці після отримання травми чи поранення. Ми скасували такі довідки, тобто саму інформацію будуть передавати в електронному варіанті керівники військових частин. І тим військовослужбовцям, які завершують лікування, не потрібно буде знову повертатись в військові частини, проводити службове розслідування, доказувати, що він отримав травму під час бойових дій. Це ми спростили, бо це підкреслення часу. І ще один важливий законопроект щодо підтримки військових – це внесення змін до дисциплінарного статуту Збройних сил України щодо дострокових звань. Тобто сьогодні командири, начальники військових частин мають право достроково присвоювати військові звання, до цього часу вони не могли. Це вимога часу, це стимулює тих військовослужбовців, які добросовісно відносяться до виконання обов'язків, які мають організаторські здібності, і це буде стимулом і ріст по службі.